У школі номер двадцять два працює команда «Щенячий патруль».
Щенячий патруль.
Шановний директоре, ми готові доповісти. Огляд школи здійснено.
Чистоту та свіжість у шкільних кабінетах виявлено.
Виявлено.
Затишну атмосферу в класах та коридорах помічено.
Помічено. Перевірку спортзалів та кабінетів трудового навчання на наявність, на наявність навчального інвентаря зроблено.
Зроблено. Надійність шкільних парт та стільців протестовано.
Протестовано.
Перевірку їдальні та дегустування шкільного меню виконано на відмінно.
Виконано. Так, тут наче все по пунктах. Шановний директоре, прошу переглянути.
Стоп! Що це таке? Хто ви такі? Що відбувається? Ви нас перебили. Взагалі-то в нас шкільне свято, День знань. Ну, тобто не тільки в нас, а ой, перепрошую, ну типу в нас, усіх учнів школи і у першачків. А ми їх вітаємо.
Вітаю! Я Райдер, капітан щенячого патруля. Ми знаємо, що у вас свято першого дзвоника, але у нас є особлива місія для учнів вашої школи.
Особлива місія.
Погляньте, у моїх руках офіційне звернення директора школи. Читаю: шановна команда щенячого патруля. Я, Олег Андрійович, директор двадцять другої школи, завучами і всіма вчителями просимо вас допомогти у підготовці школи до нового навчального року та організації цікавого, безпечного, креативного, творчого, веселого навчального процесу. Адже ми хочемо, щоб нашим учням було добре та комфортно навчатися саме у нашій двадцять другій школі. Тому довіряємо цю роботу вам, бо знаємо, що ви професіонали своєї справи. Ось, прошу, ознайомтесь.
Я думала, що ми найстарші учні цієї школи, і наша місія допомогти першокласникам адаптуватися до навчання.
Саме так! А наша робота вам у цьому допомогти. Дозвольте представити команду.
Привіт! Я Еверест. У мене є суперзнання про те, як бути здібним учнем. І я радо з вами поділюся. Зі мною ви здолаєте усі труднощі та підкорите складні вершини шкільних завдань. Я Скай допомагаю вчителям зробити уроки цікавими та захоплюючими, як наші польоти над містом. Ваше навчання перетвориться у чудову та пізнавальну подорож країною знань. Мене впізнали? Я сестричка Зума, зовсім не боюся води. Залюбки допоможу плавати в басейні та відповідаю за спорт. Зі мною ви навчитеся бути однією командою та перемагати.
Я Рокі, вмію берегти природу, слідкую за чистотою на партах, в портфелі, зошитах, книжках, одязі та взутті. Вмію робити усе, щоб залишатися чистим та охайним. Тому із задоволенням навчу цього вас.
Здається, ви дуже вчасно. Нам так потрібна ваша допомога. Давайте разом перевіримо, наскільки наші першокласники готові до школи.
Звісно, почали!
Першокласники,
Ви готові?
Малюки, а ну покажіть, хто вміє високо стрибати. Молодці!
А зараз підніміть праву руку. Супер!
А тепер швидко присядьте і встаньте. Які ви спортивні, чудово!
А зараз усі плесніть у долоньки. Неймовірно! А тепер в знак дружби дайте один одному п'ять. Чудово! З цим завданням ви легко впорались, але зараз для вас буде дещо цікавіше.
Ми приготували чарівне суперзавдання. Це пісня-підказка для вас. Якщо ви виконаєте її, то у вас з'явиться багато сил до навчання. Ви будете дуже швидко запам'ятовувати, вам все буде вдаватись.
Навчитеся справлятися із труднощами.
Так. Готові спробувати? Починаймо!
Уважно дивіться і повторюйте.
Я і ти, я і ти, Разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти, вперед іти.
А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята.
Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 мов орел великий птах, віджени від себе страх, пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мрія мріяти, вперед іти.
Продовжуємо.
Слоненя ногами гучно тупає, туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп-туп, поросятко весело захрюкає. Ніжно ручками крильми свої плечі обійми.
Обіймаємо себе.
Мов орел великий птах, віджени від себе страх, пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час нам мріє мріяти, вперед іти, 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 вперед іти, іти.
Супер! Молодці! Чудова робота! Ходімо разом до нових пригод!
Браво! Молодці!
Олег Андрійович, з такими учнями ваша школа точно буде найкращою. Що скажете? Приймаємо цих першачків в шкільну родину? Чудово! Наші маленькі друзі, ви усім продемонстрували, що готові носити почесне звання
Першокласники!
Сьогодні ваш чудовий учнівський шлях тільки розпочинається.
Школа це не просто дім, це країна знань.
Ви всі дуже цікаві, веселі, активні. Ми раді, що саме такі учні від сьогодні навчаються разом з нами.
Не бійтеся запитувати, мріяти, помилятися і вчитися на своїх помилках.
Школа це місце, де ви знайдете друзів, отримаєте цінні спогади та моменти, які залишаться з вами на все життя.
Нехай кожен день у школі буде для вас цікавим, веселим і насиченим.
Пам'ятайте, що у вас завжди є підтримка вчителів, батьків та старших учнів. Ми поруч, щоб допомогти вам на цьому захоплюючому шляху.
Знайте, що ви завжди можете прийти і попросити нас про допомогу.